Доброго ранку. Дитячий одяг в Епіцентрі. Дуже гарний і дуже дорогий. Я була здивована цим цінам. Ціни такі, як і на дорослих, а може ще навіть і дорожче. Дивіться, ось ціна така по акції, а без акції на 1000 гривень дорожче чи щось таке. Але дуже гарної якості. Дуже гарної якості. Це непромокаема тканина. Це теплі зимові такі курточки для діток. І дивіться, які красиві, красиві, дуже красиві. І на все зараз тут акція. Ось дивіться, які ціни. На дорослого можна навіть дешевше купити. Такі ціни. Але дуже, дуже, дуже якісне все. Отака ціна. І дуже все красиве. Дивіться, яке гарне. Таке все ярке. Для дівчаток. Це для дівчаток. Це для хлопчиків. Я вважаю, що такі речі купувати, ну не знаю, в кого гроші є лишні, скажімо так, тому що дітки швидко ростуть. Це така покупка буде на один рік, на один сезон. Воно ж маленьке все. Але якість тут говорить сама за себе. Ось ціна така без акції. На дорослого можна купити теж таку хорошу курточку за такі гроші. Ось такі ціни.
А це якась оцінка. А, це безрукавка. Я вважаю, от як ви вважаєте, дівчата? Оце сама безтолкова річ, оце безрукавка. Навіщо воно нужне? Так одінеш, тепло тобі буде, а руки в руки холодно. Ну, таке щось, ну я не знаю. У мене такого ніколи не було, і я б таке ніколи не купляла. Я вважаю, що це сама безтолкова річ, оце безрукавка, або ще є, знаєте, жіночі оці такі із меха, теж безрукавки, міхові, таке. Куди в ній ходить? Якщо весною або осінню, то в ній буде жарко, бо вона з меха і без рукавів. Дурістика якась сама натуральна. Все штанішки такі гарні на дівчаток. Красиві такі, яркі. Цвіт фуксії і ціна, дивіться, яка теж красива. Ну, це все якісне, це не фуфло, скажімо так. Дуже гарної якості. <clears throat> Жакет. Поліестер. Завжди модна клітиночка. А таке гарнесеньке, дивіться, яке. І завжди актуальне. А ось дивіться, хто. Мішутка. Ой, який він м'якенький, такий гарнесенький. А ось дивіться, це дитяча <clears throat> піжамка. Подивіться на ціни. Ціни такі самі, як і на дорослих. Але ж подивіться, яке воно красиве. Я б з задоволенням <laughs> такій би ходила. Дуже мені подобається. І діткам буде таке подобатися. І їхнім батькам. Коли дітки будуть в таких гарних піжамках бігати, гасати по хаті. Дуже гарне, красиве. Тільки виробник я не пойму, хто, що тут написано. А, не написано, хто виробник. Татошка. Ага, зроблено в Україні. Татошка. Кстати, зараз у нас багато гарних виробників з'явилося. Із якісних тканин шиють і дуже красиве. Дивіться, яке гарне все. Але ж ціни такі, як і на дорослих. Такі самісінькі.
Навіть можна купити піжамку і дешевше, жіночу у Вайкікі, якщо по акції я купляла за 400 гривень із длинними штанами <clears throat> і з длинним рукавом футболочка. За 400 гривень по акції, а без акції вона 800, по-моєму, коштувала. А тут таке теж. А це такі трусики на дівчаток. Але ж ціна така не дівчача, не дитяча. Ну, зараз такі ціни скрізь. А це ось, дивіться, які гарні платтячка для маленьких принцес. І ще й не дуже й дорого, я б не сказала, що вже так дуже дорого. Дівчатка з задоволенням будуть у таких ходити. Подивіться, які гарні. І я б у такому ходила. Дивіться, які гарнесенькі платтячка. Прелість. Просто краса. Ось дивіться, яка ціна. Ну, так, як і на дорослого. 2000 коштує платтячко. Ну, без акції. Гарні. Дівчатка з задоволенням в таких платтячках ходять. Пишаються собою. Це навіть з брошкою. Це таке не дуже дороге. Ну, рукава красиві такі. Дівчатка люблять отаких. Гарні, дуже гарний одяг на дітей. Ну і як же без мішуток? <laughs> Куди не піду, скрізь самі мішутки. Дивіться, які гарні. Ой, які вони м'якенькі, гарнесенькі. І, по-моєму, це виробник, я не знаю хто. Ну, є і Україна, навіть у нас в Черкаській області. Я не знаю, чи вона зараз працює. По-моєму, Маньківська була така фабрика іграшок, де досить такі непогані іграшки м'які виробляли. Не знаю, чи працює вона зараз, чи ні. От іще один мішутка. Самі мішутки, подивіться, які гарні. Вони такі гарні, на дотик приємні. А ось таке. Хто він такий? Не пойму, хто це. Ой, м'якесенькі вони. Ой, які вони гарнесенькі. Прям м'якенькі-м'якенькі. Класні. Ой, скільки тут багато. Ось то білий, а то такі здорові лежать. Але ціни я тут не бачу.
Гарні мішутки. І опять мішутки. Лапки, які в них. Ох, оце який. Ох, лапища які в нього. Ого. Ох, який він класний, такий м'якесенький, такий приємний на дотик. Не синтетика, ні, а таке щось. Я не знаю, з чого воно зроблено, ну, з полусинтетики. Але дуже приємне. <clears throat> А це такий зайчик, попригайчик. Скільки він коштує? Ого, нічого собі зайчик. Оце так зайчик. Да? Да, ого. 1000 гривень. Розовий мішутка з бантиком. Ти подивись, скільки мішуток тут. Це вже, а ось який красень з таким бантиком. Франт. Які гарні всі. Да, і ціна така гарна теж. Ну, на цій нотці закінчую своє відео. Трошки вам показала, небагато, трошки. Мішутки, мішутки, мішутки. На мішутках і закінчимо відео. Дивіться, які вони всі гарнесенькі. Вибирай любого, якого хочеш. Я хочу якогось мішутку.